Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 15 жовтня. З вами я, Галина. І подивимося такі питання. Так, колишній посол США Майк Карпентер заявив, що війна в Україні давно би вже завершилася. Давно би вже завершилася. Якби що? Якби більше політичної волі та єдності Європа та США проявили. От, з помощью США і Європи, якби вони проявили більше політичної єдності. Так, ну от і такі питання, такі він пункти назвав. Перше. Повне припинення європейських закупівель енергоносіїв, нафти та газу. Повне припинення. От якби вони були от это от заінтересовані в припиненні війни в Україні. А то так, як ото кусок кинуть, кусочок. От буде таке повне припинення європейських закупівель енергоносіїв, нафти та газу. Буде таке для припинення війни? Фантазії. От только помощь іде, рука помощи. Вот это вот помощь от них іде. А вот это, щоб вони припинили закупівлю, от неприятная, неожиданная ситуация, и это фантазії. Такого поки не бачу. Так, хорошо. Другий пункт <clears throat> для припинення війни в Україні. Відмова США від імпорту російського ядерного палива. США. Відмова буде? Російського ядерного палива. Чи буде відмова США?
Ні. Ні. Критична ситуація. Це для них критична ситуація. Гроші на першому місці. Третій пункт. Запровадження вторинних санкцій проти основних покупців російської нафти. Буде таке? Запровадження вторинних санкцій проти основних покупців російської нафти. Таке буде? Долгие проблемы, кажуть. Довго прийдеться ждать. И плохие приметы, и бедственная ситуация. Проблемы из-за неправильных действий. І дорого вони за це заплатять. От вони дорого за це заплатять. Що це розтягують війну? Що це скільки погибають людей, воїнів, і отакі розрушення в Україні. От вони дорого заплатять за це. Лицемерие і обмануті надежды. Четверте. Повне блокування російського фінансового сектору. Повне блокування російського фінансового сектору. Таке буде? Болезненно дуже. Тяжелый труд і болезненно. Домовляться, все домовляться хочуть. Зависло все. Все зависло. Хаос. Ні, я не бачу таке. Терпение сверх меры, долгие проблемы. Пока ні. Вот вам и пожалуйста. І п'яте. Надання Україні репараційного кредиту. От. Давно пора. Буде надання Україні репараційного кредиту, про який тільки балакають там, розмовляють. Ну, оце може буде.
По звёздам тоже довго прийдеться ждать. Положительный результат буде, виплати ці будуть, кредит вот этот репараційний. Але ж це що, по звёздам? Це де ті звёзды? Непримиримость, удар оно. Жінка там якась допомагає. Тут вроде бы как должно, но это буде пізніше. І ще на роздорожжі. Ще все подвешено, подвешено, растягивается, спішить нікуди, гроші, гроші, бізнес. От це якби вони оці всі пункти виповнили, війна, у мене карти показували грудень 2024 року. Скільки я не кидала, от постійно показували грудень, все, новий рік без війни. А де? А якщо карти показують, що так должно бути, пишете мені, ви обіцяли, ви говорили, одні брехні. Та з таким оце розтягуванням і от это от з таким бізнесом, то це може бути роками. От вам, пожалуйста. І от это от потім пізніше ще будемо дивитися ці пункти. От виповнять вони ці пункти. От якщо от правильно він говорить, я тільки вчора, Сергій каже, тобі трибуну треба, наверное, доставати. Тільки за це я поговорила, от это от, говорю, якщо б не чухали отам одне місто, а помогли, що він там умови, умови, той умови виставляє, а цей ні одної, ні краплі території ніякої, ні кусочка. Все, все зависло. То це як? То це війна ніколи не закінчиться, це буде роками. До останнього українця. Я вам говорю просто правду, понимаете? Вот это реальность така. Якщо отак оце по барабану Європі і Америці. Якщо їм гроші важніше, то що там в Україні війна? Нехай вони там що хочуть. Помагають отак, кусочки, отак, за ті томагавки, він уже задолбали этими там томагавками. Дає, не дає. Чи дасть, чи не дасть. Вот это в новостях. Не, правда, просто терпіння вже в людей немає. Терпіння немає. Скільки можна висіти у воздусі. Не там, не сям. Хоч лягай і умирай. Потому що не бачиш нічого впереді. Карти показують, що так должно бути, що війна должна вже закінчитися, должна вже була. Ще в 24-му році. Ото і Гордон той казав, теж от закінчиться, тому що і інформацію він там знає якусь, это, що должно. У мене карти чітко показували, що закінчення. А тепер оце з місяця в місяць тянеться, тянеться, то в маї, то в это, не, даже можна і не називати ніякий місяць, тому що з такими помощниками Тяжелый случай. Отак, мої хороші. А що там от это от заглохли, замовкло на Курщині, що там робиться? Що, яка там ситуація у наших? Продвигаються вони, чи що воно там? На Курщині у наших хлопців. Яка там ситуація? Нужен отдых, восстановление энергии. Болезненно. Неприятна ситуация. Медленно, по умеренности. Нічого не бачу я тут такого. Якесь продвижение, не знаю я, якийсь разлад і розрив. І по умеренности якесь медленное продвижение. От, карта умеренности. Потихеньку, по умеренности. Понимаете, як отак, конечно, воно на дивані грамотні ми рассуждать. Ну от зараз ось дивишся по новостях, да? І таке впечатление слажується, що як вроде правда все зависло, от карти так і показують. Зависло, і нічого не происходит. Ті пульнули, ті пульнули. Не пульнули, а разрушення добрячі. Що там, що там. І що, не ті не завоювали більше ніякої території, не наші не відбили ніякої території. Отак. Ті зайшли, шаг шагнули, наші той шаг назад. Їх откинули. Все. А щоб щось твоє от лівобережжя Херсонщини. 3,5 роки окуповане. А нічого, на місці все. Только разрушило, так стерли з лиця землі. Отой правий берег мій нещасний, мою оту Миколаївку, батька отого там кладбище стерли з лиця землі. Все. Оце такий, мої хороші, такий настрій сьогодні в мене, просто вже надоїло. Подивися ті новості, нічого не де. І от это оцей дядько, оцей бывший посол США, він правильно все сказав. Він от это просто правильно підтвердив мої слова. Просили подивитися після кожного розкладу, чи будуть. Зараз вроде трошки притихло, чи я не знаю, як по новостям. Чи будуть такі масовані обстріли України в ближайший тиждень? Масовані такі сильні обстріли будуть України? Вони там гатять по это.
Інфраструктурі, по енергосистемі. Чи будуть? Ну, тут помощь якась іде. Ностальгія, печаль. Чи будуть масовані? Ні, вроде як трошки обрив показують. Там я не знаю. Летить, конечно, летить. І до нас, ну, выздоровление, як хороші перемены і приятное удивление. І як поодинокі, та карта отшельника, як поодинокі десь. Що по такі масовані, ні. Перша карта обрыва, трансформація, як трошки выздоровление, хороші перемены. Все равно укриття, воно ще летить, конечно, настойчиво, от серьезное вмешательство, невежество, подлость, дьявол ще. Але що по таких масових от не показали ні башні, нічого такого. А от перша карта як обрив. Поки що. А там не знаю, конечно. Ну, по картам. Як мені пишуть, ви там далеко, ви за кордоном. Да, ми за кордоном. Ми такі щасливі за кордоном, що аж не дай Бог. Оце такий сьогодні розклад. Отакий у мене настрій. Хотіла не виходить взагалі. А потім от это побачила, этого, почитала і думаю, ух ти, як він правильно каже все. І от это, якщо б вони от это выполнили, от эти пункти всі, все, війна би давно завершилася. Придавить надо його, придавить, придавить, а не мусолить, от это розсусолювати з ним, як этот Трамп. З ким ти розмовляєш? З больним на голову шизофреніком. Тримаємося, чекаємо. Може, щось, не знаю я. Нічого я такого не бачу, щоб вони от это от прекратили. Як це такі гроші? А ну-ка, такі гроші. Закупівлю. Все ви, ото і випадала карта. Ради выгоды, ради выгоды, все ради выгоды. Не нужні ні люди, ні та Україна, ніхто не нужен. Україна нужна тільки ото корисні копалини. Ото розділили, ото по частям. Ті собі там, ті собі там, ті Донбас отой, там же ж. От корисні копалини, от это їм надо. І давять вот это Зеленського, а цей уперся, а той собі. Все, тупик. Поки що тупик. Далі будемо дивитися ще. Терпіння вже нема ніякого. Тут і здохнеш на цій чужбині.
Все, мої хороші. Оце такий настрій, і вам я оце нагнітаю. Та ні, ну ви самі бачите і знаєте. Ви самі бачите це все. Що воно отак происходит. Карти говорять, що должно закінчитися, вже давним-давно все завершиться. Все. Ні ті нічого не захватять, ні наші не можуть відбити. Військовим шляхом нічого не виходить. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.